Всім привіт, друзі! Подивіться, яку приготували смачну піцу сьогодні. Це у нас піца барбекю. Самі зробили тісто, дуже класне, таке хрумкеньке, дуже тоненьке. Зараз ми її розрізаємо вже і будемо смакувати. Піца дуже смачна, не гірше, а може навіть і краще, ніж замовляємо в піцеріях. Тільки це домашня. Інгредієнти я вам усі рецептик напишу під відео, тому кому цікаво, заходьте, готуйте і смакуйте. Отака виходить у нас смакота. Подивіться на неї. О, ось така піцка. Бачите, тонесеньке тісто яке. Смакота. Треба скуштувати. <laughs> Класне поєднання. Огірочки, ковбаски мисливські, петрушечка, замаринована цибулька синя, сирок, просто клас. Тому, друзі, рецепт в описі. Заходьте, готуйте дуже швидко і дуже смачно. Всім смачного і гарного настрою!